Сьогодні говоримо про Starknet, а саме загалом про розвиток технології Starknet. Поїхали. Starknet – передовий проект, передова технологія, яка розробляється вже більше п'яти років, десь біля шести років. Перші інвестиції були так проінвестовані від передових tier один фондів ще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Загалом інвестиції складають близько двохсот вісімдесяти двох мільйонів доларів. Інвестиції – це вражаюча сума, мало який проект зараз може поділитися, похвалитися так такою сумою інвестицій. Серед передових tier один фондів були Paradigm, всім нам відомий, ConsenSys, Coinbase Ventures, Vitalik Buterin, дуже багато інших ще передових tier один фондів. Тобто дана технологія дійсно вартує того, щоб в неї інвестували. Передові tier один фонди повірили в дану технологію і довірили такі інвестиції даному проекту. Декілька місяців тому була дуже знакова подія в житті Starknet – це вихід нативного токена даного проекту, децентралізація, що дуже круто, дуже крутий дроп вийшов в Starknet порівняно із великою трійцею Layer Zero, zkSync, Starknet. Як ми бачимо, так, Starknet вийшов найкраще серед цих трьох проєктів, не даремно, адже команда Starkware дійсно є, так, має хороших спеціалістів, досвідчених, які дійсно можуть розробити хороший продукт і можуть розробити круту децентралізацію. Starknet – це дійсно крутий проект, в який потрібно залітати, в яким, з яким потрібно взаємодіяти, який потрібно вивчати. Зараз тут ще є дуже крута кампанія Wolfpack Campaign. Кожен бажаючий може спробувати свої сили і стати свого роду таким вовком, так, в стаї вовків Starknet. В цьому в мене все. Вам дякую за увагу і до зустрічі.